Ми їхали, і я побачив розбиту эту, прохідну погранців з надписом «Росія». І ми заїхали туди. Я вже зрозумів, що ми в Росії. Ну, якби, коли ми їхали, я вже знав, що ми йдемо на Росію. Бо нам казали, що ми їдемо на Росію.
Наскільки близько були росіяни до вас?
Ну, на одній позиції вони були буквально за 100 метрів. Ми чули їхні голоса. Чули, як вони кричать: «Здавайся, хохол, здавайся.
А ви їм що кричали?
Хохол, здавайся, будеш жив». Ось так, гранату.
Чи доводилось вам росіян брати в полон?
Побратими брали в полон. На посту сиділи вночі. Ми були в посадці біля дороги, такої, що села, між селами. І йшли два хлопці, 19 і 26 років, срочної служби, зі зброєю. Ну, мій побратим зробив два постріли вгору і крикнув їм, щоб вони склали зброю і здалися. Вони послухали, склали зброю, здалися. Ще ми коли були в селі, один просто зайшов зі зброєю, зайшов в хату, щось хотів, шукав там, думав, що пуста, там наші хлопці були.